Слухай, я хочу там, це питання, як ти сказав, що ти художник в агенції, а художник художником, а скільки з 10 останніх клієнтів ти привів?
Я думаю, 85%. Якщо брати revenue, 85%.
Що ти продаєш найкраще?
Що я продаю найкраще?
Да, що ти продаєш найкраще? У мене є відповідь. Ну,
Ні, не кажи,
Мені
то давай думай ти.
не кажи, ні, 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 не кажи.
Давай.
цікаво трансформацію.
Ну, майже.
Трансформацію.
Ну, майже, да.
Ну, майже, майже.
Creative Business Transformation. Я продаю перехід від стану, де ми зараз, до принципово іншого рівня через те, що ми концентруємо зміни в одній точці. І я жартую, що ми як телефон з двома сім-картами. Ми будемо говорити на якій мові? На мові емпатії, емоцій, про творчість, про поезію. Чудово. Чи ми про return on investment? Чи ми трішки про технологічні речі поговоримо?
Ви розділяєте ці дві речі?
Ні, дивись, у нас
Як у вас з CRM-кою?
Чекайте.
я про return investment, а Ліза в нас про емпатію.
Чудово. А я про
У нас теж дві сімки.
На дві сімки.
інженерію.
То знаєш, що
Ага.
Тому розкажи.
відповіли, що ти продаєш найкраще? Мрії.
Мрія.
Мрії. Да, мрії про
Ну,
Слухайте, ну,
зростання, мрії про трансформацію.
це vision. Ми продаємо vision.
розкажи про цю бізнес-модель. Як ти її бачиш?
Ми продаємо vision. Дивись, ми нічого не придумали. Я взяв класичну модель private equity фонду. Як працює private equity фонд? Він заходить, він бачить, яка максимальна перспектива цього бізнесу з тими картами, які є, за 5 років. У нас може бути оптимістичний сценарій, напівоптимістичний, песимістичний і так далі. І ми використовуємо цей мікс інвестиційних, творчих і технологічних інструментів в одному пакеті для того, щоб компанію провести к тій візії по максимально оптимістичному сценарію. Ось і все.
Ага.